Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі можуть скасувати безоплатний проїзд в електротранспорті. Його впровадили з початку війни. Нині, кажуть посадовці, у Запоріжелектротрансу немає грошей на закупівлю запчастин та ремонт рухомого складу. А отже, на лінію виходить все менше комунального транспорту, і люди вимушені його довше чекати. Тому місто пропонує повернути платний проїзд і зробити єдину вартість у 10 гривень для трамваїв, тролейбусів та автобусів. Пасажири пільгових категорій, як і раніше, зможуть їздити безоплатно. Проєкт рішення має затвердити виконком міської ради. Вкрали 1,7 мільйона гривень, бо закуповували дрова для прифронтових територій за завищеними цінами. Поліцейські викрили підприємця та працівників однієї із селищних рад Запорізької області. За вкрадені гроші один із фігурантів купив собі Range Rover. Підозрюваним загрожує від 7 до 12 років тюрми. Відключати світло в Україні будуть щонайменше до наступної весни. Після підвищення тарифів почнуться ремонти енергообладнання, а отже відключень буде ще більше. Нову ціну за кіловат електроенергії та відколи вона почне діяти з 1 червня або з 1 липня і досі не кажуть. Ймовірно, що тариф розділять. Ті, хто споживає до 100 кВт на місяць, сплачуватимуть, як і зараз, по 2 гривні 64 копійки. Ті, хто споживає більше, платитимуть щонайменше 4 гривні, прогнозують експерти. Від сьогодні у Запоріжжі запрацював маршрут номер 27. Він курсуватиме від вокзалу Запоріжжя 1 до міської лікарні номер 7. Час роботи з 8 до 14 години. У Києві відкрили хаб для переселенців з Бердянського району. За адресою Дорогожицька, 15А будуть видавати гуманітарну допомогу, проводитимуть медичні та психологічні консультації. Запорізька область у топі за кількістю вкрадених чи втрачених телефонів цьогоріч. Таких випадків в регіоні було 566. Більше лише на Дніпропетровщині та у Києві. Злодії найчастіше крадуть телефони Xiaomi, Samsung та iPhone. І на завершення трохи краси. Працівники Зеленбуду висадили 1500 пеларгоній біля театру імені Магара. Комунальники просять містян не виривати та не псувати квіти. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.